Я хочу пригласить в эту студию человека, который одним из первых оказывал э, вам помощь. Это Игорь Горда. Встречайте в нашей студии капитан Игорь Горда, позывной «Топаз». Здравствуйте. Спасибо, что пришли. Присаживайтесь. Игорь, расскажите о том, о том событии, когда вы под обстрелом вывозили своих раненых побратимов.
Ну, на мою думку, це була відкрита охота на Сергія Васильовича, тому що тільки він, він під'їхав, вийшов з машини, пролунав перший вибух, потім другий. Е, Коли ми почали відходити до посадки, е, Сергій Васильович з нами не йшов. Я повернувся, побачив, що він лежить, запитав, сказав, що бік болить. Побачив, що там, ну, досить велика діра. Е, ну, почав кричати, що принесли індивідуальний перев'язувальний пакет, е, знеболююче. І ну, таким чином, як, як зміг, ну, м, затулив рану, е, зробив укол і е, на цей момент вже е, покійний підполковник Пікус підігнав машину, посадили в машину і відправили. Получається, ми двох офіцерів відправили в лікарню. Ну, в той момент я не знав, що є ще один поранений. А коли вже побачив, е, у нас виходу не було, я повернувся за лендровером, який був е, побитий, з пробитим колесом. Е, Получається, забравши трьох, е, ну, одного пораненого і двох офіцерів, і поїхали в село до місцевого лікаря, ну, надати першу медичну допомогу, яку могли. Ну, і в той момент, як ми вже доїжджали до самого села, загорілось колесо, в машині були боєприпаси, гранати. І коли вже під'їхали до будинку лікаря, місцеві жителі допомогли потушити машину, лікар надала першу медичну допомогу, і ми вже цивільною машиною відправили полковника Бабюка в лікарню.
Чтобы узнать о вас больше как о человеке, наши журналисты решили пообщаться с вашими близкими.
Він до дітей, до людей він завжди горнувся. Мужній, добрий. Ну, так як для мами сама краща дитина. Я ним і пишаюся, і горжуся. Він всіх хоче оберегти, а маму тим більше.
В біді він не тікає, а захищає своїх друзів, своїх товаришів.
Очень добрый, отзывчивый, внимательный, любящий муж.
Самый лучший, самый хороший и самый любимый.
Мы встретились довольно-таки в очень интересной обстановке, как бы мы с сестрой э, переходили границу с паспортом, и он тогда стоял в наряде, и он проверял у нас документы, и вот как бы после этого мы начали общаться. У нас очень быстро м, развивались отношения, и он даже через пару месяцев уже предложил мне выйти за него замуж, хотя я еще училась в одиннадцатом классе. Как он узнал, что у него родится сын, практически всю беременность носил на руках, он не отходил от меня, все время помогал во всем.
Когда папа нема дома, мама плачет за него.
Ну, всегда обнимает, всегда утешает, успокаивает, что все будет хорошо.
Играться с ним. Вот. И мы, когда приедем в новый дом до котика, там мы пойдем в кинотеатр с папой. Я люблю, там большой телек.
Это военная милиция, да?
Да, Нива.
Нива, да?
Все в нее залезают, и потом виуф, мигалка тут.
Я казала сину, ти може колись переведешся, може що? Ні, я товаришів, хлопців не залишу.
Горжуся ним, що в мене є такий син відважний.
А мой папа герой.
Игорь, во время спасения ваших сослуживцев вам еще удавалось отбивать атаки россиян. Расскажите об этом.
Об'їжджали кордон і, виходить, тилові підступи до нашого, одного з наших нарядів. Там е- нарвались, виходить, на диверсійну групу, прийняли бій. Їх було, ну, наскільки я порахував, їх було троє. Е, дану групу ми відбили. Е, після цього прибули на відділ і десь близько обіду е, другий прикордонний наряд, е, старший наряду вийшов е, на зв'язок і повідомив, що їх беруть в кільце, і один зі складу наряду вбитий снайпером, і один поранений. Е, Зразу підняли до бою підрозділ. Скільки могли, ми приймали бій, е, під час якого ми втратили три моїх військовослужбовці. І бій тривав близько двох годин. І в цей час з території Росії зайшли два Б Т Р, два Б М П і два вертольота. Техніка, яка почала дуже Жорстко нас обстрілювати. Ну, під час обстрілу технікою ніхто не постраждав, ми встигли людей відвести, і вже після того, як підійшли наші підкріплення, вони відбили е, наплив ворожої техніки. І тільки після цього ми, виходить, забрали своїх е, товаришів, які були вбиті в даному бою.
Сергей, скажите, а вот из всех пограничных пунктов больше всего и активнее всего штурмовали пограничный пункт Должанский. Это такой стратегически важный пограничный пункт?
Да, це стратегічний пункт пропуску, тому що він розташований на ділянці автодороги Харків-Должанський. Це е, найкоротший шлях до міста Славянська. Активність е, росіян по перекидуванню на нашу територію і живої сили, і зброї була обумовлена саме цим, що була необхідність швидкого забезпечення дій сепаратистів в населених пунктах, насамперед Славянськ та Краматорськ.